Звичайно, що це, ну, не означає, що це єдине явище, яке може статися там, да, з людиною в місяці жовтні, але воно дуже яскраве, воно дуже яскраве і дуже незвичне, тому що е, імператорські ось ці посвяти в матеріальне процвітання і в духовне процвітання, вони відбуваються всього лише два рази, два рази на рік. І це другий уже континіум в межах цього року. Перший вже був. О, імператорські посвяти від нашого, від нашого патріарху і матріарху роду. А рід – це слово не про земний, не, не про земне кореневище, це про всю структуру, яка керує балансом живого життя. Тобто це і про космічне плем'я, з якого душа має походження, і в тому числі матеріальний спадок, який оберігає наш рептильний мозок. Тому у людей в межах жовтня можуть, може бути проявлення певних судинних збоїв, певні можуть бути фізіологічні, ну, такі питання до свого здоров'я на рівні серця, на рівні судин, на рівні головного мозку. Панікувати, ну, якщо це проявляється, то панікувати немає резону, треба вирішувати, да, вирішувати ситуації. Але усі, хто роками чи, можливо, довгий час знаходилися в хронічних, деспотичних стосунках по відношенню до самих себе і ігнорували свої гормональні збої, свої, ігнорували свої внутрішні кризи, свої внутрішні війни, їм не солодко в таких періодах, відчувається ще більший такий внутрішній розрив, ніби на якісь дві реальності тягнуть тебе в різні сторони. Що це за такі реальності? Це і є рептильний мозок, який диктує, диктує наполегливо інструкцію, по якій ти, як та душа, що втілювалась, і твої предки, які жили до тебе, які точно знають, як треба, як треба діяти, щоб гарантовано вижити. Тут архіви, архіви. І дуже часто люди, які граються в провідників і кажуть, що вони читають із поля, щось там заакашать, звідкись там щось витягують із якимись інструментами, що користуються, насправді вони оцим місцем читають інформацію рептильним мозком. І, е, і вона зовсім не погоджена з планом душі, тому що план душі транслює неокортекс, який має дуже потужне магнітне поле і зв'язок з епіфізарним, епіфізарним поясом. Тобто шишковидна залоза і епіфіз є тими провідниками, які створюють два одночасні лазерні спектри, вони одночасні, вони не бувають почерговими. І панцир нашого неокортексу, ну, бо він схожий на панцир, він стає схожим на нейромережу, на сузір'я, яке в усіх точках, контрольних точках голови людини, мозку людини, світиться яскравим світлом. І ось, ось це і є випромінювач, випромінювач, що дає зв'язок з вищим Я. І цей стан не потребує ніяких інструментів. Навпаки, людина, яка знаходиться в такому стані свідомості, вона буде випромінювати дуже красиву, крас, крас, великий спектр краси із свого обличчя. Як зрозуміти, що людина знаходиться в цьому стані свідомості? В неї дуже світяться очі. Очі чисті, дуже ясні. І обличчя має от просто в буквальному сенсі спектр сяєння. І для, для цього стану потрібне тільки, ну, ти, по суті, тобто твоя напрацьованість, твоя намедитованість, твоя чистота зв'язку єдиного найважливішого кристала в новій епосі. Всі інші кристали не мають ніякого відношення до зв'язку з космічними племенами. Є єдиний кристал, який знаходиться в серці, і це кристал душі. Ніякі е, побрякушки, ніякі е, аксесуари, ніякі е, колечки чи булижники, чи якими б вони не були, вони ніколи не можуть конкурувати, чи підсилювати, чи прискорювати еволюцію свідомості людини. Це все досвід рептильного мозку. Всі ці інформації, всі ці смаколики, всі ці алгоритми, всі ці методики, всі ці різні дійсно рецепти, це все алхімія, алхімія землі, алхімія. Це досвід наших предків, досвід нашого роду, досвід самої планети. Все це лежить в кристалічній структурі планети.